Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Читаємо молитву сорок разів. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом.
Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом.
Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом.
Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь. Матінко Маріє, обійми мою дитину своїм материнським теплом. Нехай її сон буде мирним, безпечним і наповненим світлом Твоєї любові. Амінь.